Хей-йоу, рідненький, з тобою знову Гриф. І сьогодні в Dreadmyst Online ми будемо заходити на арену і будемо розглядати PvP. Ми будемо, як вовк серед ягнят, як тигриний лев, ми будемо вбивати всіх своїх опонентів. І тому я раджу тобі взяти чогось поїсти, попити, сісти і насолоджуватись цією просто, я не знаю, як сказати, кровавою банею. Отже, все, на цьому так. Значить, ми рушаємо. Пристьобуйся і полетіли. Поїхали. Перша катка. Паладин. Головне, щоб це, коротше, щоб проти нас не було, наприклад, там два маги, тому що контроль буде дуже жорсткий. Подивимося, що з цього вийде. Зараз подивимось. Я думаю, що зараз будемо карати. Треба, щоб, якщо що, контролити хіла, давати йому стан, чи що ще, якщо він почне вихилювати свого напарника. А то, в принципі, що ще, це у нас тільки стани є. По великому розрахунку, так. Ага, рога, тут рога. Ось, а ось і рога. Зараз будемо ярити рогу. Давай, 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 давай. Ні, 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 ні. Є, все, вбили, рогу вбили. Поїхали далі. О, дружочок, достань з полочки пірожочок, іди сюди. Все. Все. На. Отже, наступна катка. У нас тут ми граємо з рейнджером. Зараз я йому напишу.
Так. Коротше, будемо контролити хіла, і весь урон буде йти саме по ДД. Тобто, якщо це маг, то маг, якщо це паладин або рейнджер, головне контролювати. Ну, якщо, наприклад, це клерик і паладин, мені здається, що краще контролити клерика і вбивати паладина. Подивимось. Тут 4 хвилини до рестарта. Сподіваюся, що ми встигнемо. Два паладина. Треба, коротше, фокусити одного. Немає сенсу бити двох. Є, все. Буду хиляти, коротше, його. Нормально, рога. Все. Виграли. Ідемо далі. Отже, знову той самий рейнджер. Так. Бафаємо його. Бо бафи — це наше все. Він каже, що подивимось, хто там буде на цей раз проти нас. Так. Ні, нормально. Нормально, нормально.
Є, супер, супер, супер. Все, можна добивати, коротше, його. Що ти? Ну і що? Ти серйозно зараз? Seriously? Чувак. <laughs> GG. Їдемо далі. Коротше, я домовився з цим арчером, щоб ми з ним удвох продовжували грати. Що мені здається, що ми з ним трошки спрацювались. Зараз, коротше, потрібно буде. Головне, щоб, коротше, проти нас зараз з'явилися знову цей маг і паладин. Ми зараз будемо знову контролювати, коротше, паладина. Ну, точніше, рейнджер буде контролювати його. А я буду потрохи, коротше, гамселити клерика. Ну, клерик взагалі ватний. Дуже ватний. Ні, це два. Коротше, головне зараз бити одного. Дуже багато у рогі контролю, але йому потрібно буде виживати. Це добре, що він вже проїбав bubble. Я зараз його буду підхилювати. Ну! Тичка! Одна тичка! Є! Хілім. Вихилюємо. Все, можна, коротше, забрати. Пала.
<laughs> Ідемо далі. Коротше, на жаль, рейнджеру довелось піти. І зараз з нами паладин, і це дуже поганий сетап для нас. Чому? Тому що немає ніякого контролю. Ну, ми там трошки можемо себе один одного підхиляти, але максимум. І якщо буде зараз, наприклад, рога, або, ну, рога і клерик, наприклад, або, наприклад, маг і клерик, або паладин і клерик. Коротше, всі, хто з клериком, тому що клерик, у нього урон не такий сильний, але у нього є, він відхилює, і він може повністю, коротше, спалити вашу ману. І для нас це погано, тому що зазвичай контролити потрібно клерика, скоріш за все, для того, щоб вигравати катку. Тому що клерик — це хіл і... Так, маг, ага, і рога. Все, я зрозумів, я буду ловити його на Wings of Freedom. Угу. Все, треба вбивати. Все. Нормально. Ух. Багато він мені зніс. Але у мене є хіл. Ну куди ти? Ну куди ти? Ну куди ти? <laughs> Ну от якось так, друзі. Зараз буде ще далі епізод з PvP зони, там де відкрита зона. Тому що відосик у нас сьогодні не тільки про аренку, а й в цілому про відкрите PvP. Ну, в світі. Відкритому світі. Тому йдемо далі і роздивляємось. Отже, друзі, ми знаходимось в зоні, в локації PvP, там, де у нас мінотаври. Я записую цей формат трошки, так би мовити, в ролі коментуючого. Чому? Тому що мені хотілося максимально бути тут так би мовити, ну, сконцентрованим, так, на цій локації, тому що якщо тут PvP, і якщо я флагуюсь, мене можуть вбивати одразу всі. А мені хотілося максимально бути сконцентрованим і витривалим, і виживати тут, так? Тому що зараз, наприклад, якщо ви бачите, так, я не флагнутий. Тобто для того, щоб флагнутись, потрібно написати команду /PvP, і починається, ну, все, ви входите в режим PvP. І все, в цьому режимі вас можуть вбивати всі. І, ну, звісно, що ви всіх теж можете вбивати. От ви бачите, цей маг, він флагнувся, я починаю його бити. А в нас йде PvP. Все. Коротше. І, до речі, оцей зверху маг, чемпіон Акабі, ну, якийсь, коротше, там маг, так, зверху, він теж може атакувати, звісно, цього мага. Тобто, ну, коротше, всі, хто флагнуті, вони ціль номер один. І це потрібно розуміти. Тому я зараз просто очікую такий нормальний момент, щоб не було багато людей, тому що, ну, зрозуміло, що якщо їх там буде 5, вони мене вб'ють. Але, з іншого боку, мені цікаво, щоб PvP було не легким, а важким. Тобто, якщо, наприклад, це одягнений чувак, наприклад, ну, тому що там мені подобається, коли, наприклад, одягнуті краще, ніж я, і все одно вбивати в цей момент, так? Тому що там був, коротше, маг, який у нього рейтинг цього combat рейтинг у нього практично 10 тисяч. Я нагадаю, що цей рейтинг, це якщо у вас там, чим краще у вас gear, тим більше цей рейтинг. І, ну, і зрозуміло, що у мене, наприклад, рівень 6400, наприклад, зараз, то у мага був там 10 700 чи щось таке. Тобто він в топовому шмоті, чувак, був. Але я його спокійно вбивав. Ну, звісно, що це залежить від скіла. От цього мага я просто, ну, <laughs> караю тут, ви бачите. Отже, зараз, коротше, ми знайдемо момент, коли потрібно буде війти в стан PvP і почати всіх тут, коротше, карати. Отже, ось. Перша ціль. Цей паладин. Ну, якщо чесно, цей паладин, він, якщо чесно, ну, мені здається, що це бот якийсь. Тому що от я його б'ю і, ну, взагалі, він ніяк не реагує на це. Тобто, Так. Напевно, це якийсь бот. Йдемо далі, маг. Мага цього теж ми починаємо. Це наступна наша ціль, ми його починаємо бити, але він звалює. І я думаю, що я вже не пам'ятаю. Якщо не помиляюся, я зараз його не дожену. Так, я його не дожену. Тому що там буде мінотавр, який мені дасть стан. Ось цей мінотавр. Та практично можна було, ось він дав мені стан. Все. Так. Угу. Паладин тут з'являється. Я зараз буду робити ребаф, так, і оцей мінотавр мене задовбав. Все. Рухаємось шукати нашу ціль. Отже. От ви бачите, що люди тут, коротше, здобувають ключики, хтось докачується. Ну, там 24 рівень я намагався, коротше, не чіпати, але там був момент, коли в парочка прийшла. Один прокачаний паладин і з ним 24-й рейнджер. Тобто, ну, в мене була ціль подратися, коротше, з цим, з паладином, але для того, щоб з ним дратися, ну, щоб битися, коротше, з ним на рівних, потрібно було позбутися рогу. Ну, рейнджера, точніше. От ви бачите тут, я кошмарю магів. <laughs> Да. Так. От зараз цей рейнджер і паладин. Я починаю бити рейнджера, я спочатку просто не помітив його рівень, тому що зараз, ну, він 24 рівня. Тобто він не прокачаний і не одягнений. Все. Рейнджер звалив в hide кудись. Я тут намагався його знайти, але нічого. І от я його побачив знову. <laughs> Я зараз просто приймаю рішення, що, типу, ну так, я побачив, що він же 24-го, все, і, коротше, приймаю рішення, що треба його вбивати, і наступна ціль буде паладин, його друг. Тому що вони з одного клана, ви бачите, Ніскас, якийсь клан Ніскас. І, ну, рога просто буде мені заважати. І я, коротше, прибираю рогу.
Паладин навіть, якщо чесно, ніяк його не хоче відхилювати, піднімати йому ХП. Ну і тут ми починаємо дратися з паладином один на один. Ну, зараз подивимось, що з того вийде. Забігаючи наперед, ви побачите, що буде багато проти мене противників. Багато буде в мене ворогів. Але, в принципі, я всіх їх вб'ю. Це такий міні-спойлер на 2 хвилини вперед. Ось підбігає маг. Коротше, я приймаю рішення, що треба вбивати мага, тому що він мені буде заважати. Все. І так. Ну, коротше, я починаю гамселити далі паладина. Рога починає, коротше, то інший, до речі, не рога, точніше, а розбійник. Ой, а рейнджер. І він, коротше, починає мене бити. Я розумію, що, ну, коротше, мені потрібно вбивати цього рейнджера. А рейнджер теж низького рівня, але, ну, він просто буде мені заважати. Все, я його прибираю. І тут же ж підключається вже 25-й маг. Я приймаю рішення, що потрібно, коротше, вбивати мага. Тому що він теж мені буде заважати. Ну, отже, все, і мага я теж кільнув. І тут починається бій 1 на 1. Точніше, не починається, паладин розуміє, що, коротше, він починає звалювати. Нащо він тут відкрив цю шухлядку, я так і не зрозумів. Ну, то таке. Все, паладин починає мене бити, я відхиляюсь, коротше, хиляюсь, вбиваю його. Трошки, зовсім трошки тут не вистачило. Я б його вбив. Ну і цей маг теж, вони всі заходять в цю зону. Коротше, вони втрьох вже тут. А всі заперлись біля входу, вони не можуть виходити. Ну, коротше, вони виходять і одразу отримують по шарам. Або не по шарам. Причому вони можуть там отримати. Ну, коротше, така тема. Ну, вже зараз маги захочуть якось законтролити мене, вбити разом мене. Але ця ідея не проходить зі мною. Чому? Тому що в мене є Divine Protection, який дає мені невразливість на 10 секунд. І я просто все собі ХП підніму і все.
Ну, коротше, я приймаю рішення. Ну, я розумію, що це просто, ну, немає ніякого сенсу тут з ними стояти, тому що вони будуть заходити і ну, будуть відхилюватись. Тому я приймаю рішення, що потрібно йти далі і кошмарити всіх, а хто ще залишився. Вбиваю тут мага якогось 25-го. Вон там рейнджер ще 25-й, зараз і рейнджера цього закінчу. Все, 2273 прикольний вискочив. Ну, він не одягнений був. Ну, друзі, ну, я розумію, що, типу, можливо, для когось це не буде прикольно, ну, типу, що я тут всіх вбиваю, що там. Ну, друзі, це зона PvP. Це контент гри. Ну, не використовувати його, я вважаю, що потрібно використовувати. Ну, якщо ви граєте в гру, грайте на 100%. І якщо тут є зона PvP, чому б не використовувати зону PvP? Це фан. Ну, от мені написав чувак, що зараз, що, типу, вони фармлять, типу, не заважай нам. Ну і все, я, в принципі, звалив від них і не буду заважати. Але в будь-яку, ну, я знайду просто, я хотів просто знайти якусь іншу жертву. Точніше, знайду іншу жертву, але потім я просто прийму рішення, що, ну, типу, все. Немає сенсу, тут всі звалили по всім іншим каналам. Тому що зараз ми знаходимося на 11 каналі. Але в будь-який момент можна просто звалити в інший канал, і це як інший поток, і все. І те, ну, як інший сервер, можливо, так, можна так сказати. І все. І це. Ну, коротше, вони тут всі позвалювали, вони зрозуміли, що немає сенсу тут фармити, тому що їх вбивають. Я там подивився, клерик 24-й, цей паладин, який бот. Ну, думаю, коротше, невже нікого нема. Зазвичай тут все, тут постійно люди, і тут все зачищено. Ну, тобто тут все, немає мобів, тому що всіх їх фармлять. І, можливо, ну, можна зробити висновок, що тут, ну, мало людей в цій зоні. Можливо, і за мене, я не знаю. Я починаю бити цього мага. Маг цей, коротше, теж в шоці. Він починає, <laughs> дає мені діфріз, починає звалювати, звалює. Ну і зрозуміло, що він, скоріш за все, після цього сюди ніколи не прийде. Ну, я маю на увазі на цьому каналі. Він буде переходити на інший канал.
Там я ще подумав, що вірма ця доб'є цього мага, але так не сталося. Ну, отже, все. А, ну і ще цього зараз мага 25-го я стички, так. Так. І цього мага, так. Коротше, я просто їх почав всіх кошмарити. Ну, то це така зона PvP. Вони звалюють. Ті, хто хотів, вони, в принципі, долучалися. Ті, хто не хоче PvP, вони звалюють. Клерик 25-й. Зараз теж буду вбивати цього клерика. Коротше, клерику тут пасочки, все. Оцей маг, який з самого початку. Все. Да? Ні. Він виживає, виживає. Від бафа, пробафав мене. Дякую, друже, дякую. Ну що, друже, ось і підійшов PvP-марафон до кінця. Марафон слави. Малафон. Фу, блядь. Марафон крові. Марафон честі і гідності. Паладинівський. І в цілому. Я хочу, щоб таких тигриних левів, як ти, становилось все більше на моєму каналі. Я хочу, щоб вас було все більше, більше і більше. І тоді я буду випускати такі відео. Я буду робити щось прикольне, що буде одномоментно цікаво і весело. І також, що зможе розвивати україномовний контент. А тобі я зичу, щоб ти подивився інші мої відео або слідкував за моїм каналом, коли буде наступне. Тому ми побачимось з тобою в наступних відео. І я бажаю тобі спокійного вечора або навіть дня, тихої ночі. Побачимось в наступних відео.